Всім вітання! Сьогодні вже відео виклав. Зараз продовжую експерименти, поки є світло. Вже все сконструював. І я крайнє відео було по цій схемі. Так. Це в мене синій провідничок буде ці два електроди замикати. Включаємо живлення. п'ятсот п'ятдесят чотири, йде інтенсивний електроліз. Так, зараз я синій провідничок, от синій провідничок замикаю. Запрацював зе ве ес драйвер. І конденсатор зараз стоїть на антені. От. Зараз поясню, навіщо це я зробив. У мене є трансформатор, з нього виходить провідничок, і я даю на, і дивимося, на конденсаторі вже в нас сто сімдесят вольт, сто шістдесят шість розряджається. Тобто ми вже працюємо із енергією простору. Так, цікавіше. От, коли я даю, це вже в мене електролізер виступає в якості сто дев'яносто резонатора. Тобто ми задіємо енергію простору. Так, споживання при цьому на сто вісімдесят ватт. Якщо я зараз виключу і коли система не запущена, п'ятсот тридцять шість. Запрацював зе ве ес драйвер і заряд з антени, наголошую, менше вольта і більше двохсот вольт. сто дев'яносто один, сто дев'яносто дев'ять. Ну, майже до двохсот вольт доходить.
Так, працює, так. І тепер ще нам можна тут задіяти заземлення. Крокодильчик із чорним штекером — це в мене заземлення. І зараз дивимося, що вже в нас тут появилося. Коли заземлення, ну, тут цікаві процеси, тут же можна працювати із розрядниками. Напруга коливається. Так, поле велике. Так, виключив, поле зникло. Якщо не задіювати роботу ЗВС драйвера, споживання дуже велике, але з простором працювати цікавіше. І зараз подивимося, яка ще в нас частота. Так. сімдесят чотири кілогерци. Коли я включив землю, ЗВС драйвер запускається без, тобто одразу йде збудження і споживання сто шістдесят сім. Частота сімдесят п'ять кілогерц. Система цікава. Варто буде над нею попрацювати. Це чисто перші проби. Ще треба подивитися, де є витоки газу. От головне, що працює і є цікаві прояви. Частота сімдесят п'ять кілогерц також якби непогана частота, висока. І те, що на антені виникає потенціал до двохсот вольт, також дає певні надії. Відео це, в принципі, анонс, тому що ця схема ніким ще не була випробувана. Чи вона має перспективу, чи не має, покаже практика. Але любу ідею треба перевіряти. Всім успіху і до нових зустрічей!